Дівчата, жінки, хочу вас застерегти від небезпеки, яка чатує на вас у Польщі. Точніше, не тільки в Польщі, але ми говоримо про Польщу. Е, отже, що я маю на увазі? Дивіться, попадаються в основному тільки жінки, дівчата. Е, таксисти. Таксисти, як і всі люди, я думаю, ви знаєте, є нормальні, чесні, порядні, а є какашки, як то кажуть. Так от, ситуація в чому? В чому проблема, в чому небезпека? Особливо це у Варшаві на Заходній, там, де приїжджає дуже багато туристів, іноземців. Там чатують таксі, такі таксисти різ, різного типу, е, до яких, якщо ви попадете, то можете заплатити за рейс там десять-п'ятнадцять хвилин, пару кілометрів, з вас можуть здерти від п'ятисот до тисячі злотих. Так як це було з ситуацією буквально недавно. Українка, старша жінка, попалася на таке у Варшаві на Заходній, де таксист здер з неї за п'ятнадцять хвилин за шість з половиною кілометрів сімсот двадцять злотих. І чому я це, про це розказую? Дивіться, бо це вже не раз це було, це вже не раз навіть в новинах польських висвітлювали про банду цих, не знаю, як їх назвати. Просто вас заманять і навіть не будуть випускати з машини, поки ви не заплатите скільки, скільки вам каже. Тому, дівчата, жінки, будьте обережні, бо дійсно цього є дуже багато. І я думаю, що не тільки у Варшаві. У Варшаві найбільше, бо велике місто, столиця, і там найбільше іноземців. Що робити? Моя рекомендація. Ніколи не сідайте до цих таксистів взагалі, оці, що стоять під, чатують на вами і ще кажуть, сідай, помагають вам. Це все, бо дуже багато небезпеки. Так, можуть бути проблеми, на що вони вам. Найкраще замовляти через додаток. Bolt, FreeNow, Uber. Я не рекламую нікого з цих, але там ти хоч бачиш одразу, яка машина приїде, хто приїде, як його звати, скільки ти заплатиш, одразу буде написано. Якщо не можете, не маєте змогу, ну, бо старші люди не всі вміють замовити собі Uber, так? Е, навіть я своїй мамі замовляю, вона того не робить. Якщо вже сталася така ситуація, що ви мусите сідати до когось у машину, обійдіть з телефоном навкруг, просто зніміть машину, щоб він бачив, що ви хоча б його познімали. Я думаю, що після такого вже йому у голову не полізе щось вам робити. Так що будьте обережні, бережіть себе, всього доброго.